Так, народ, всім привіт. І перші враження від покупки даного трактора. На перший погляд все класно. Мости великі. Кажуть, копія моста ГАД. Повітряний фільтр бумажного типу. Бак знизу пластиковий. Да, для мене це зручно. Хоча кажуть хтось, що можна його пробити. Поки по лісах сильно їздити я не планую. Резина, колеса великі. Задні мости також масивні. Бачу, фірма, о, ця емблема така сама, як і на скаутах. Тут не знаю, оці китайські іерогліфи гугляться як просто посилений. Тут он ще щось було, затерли болгарками. Це от значення це. Просто якийсь там китайський ливарний завод. триста сімдесят п'ять це довжина А, це один тип, з цієї сторони Б написано. Навіска потужна. На крюках тих, поперечина, ну, наче все чітко. Такий трошки нюанс, як при підйомі навіска зажимається. Ці. Цей палець і цей не, не зовсім соосні. Оце такий нюанс. Є такий форкоп, ну ще є поперечення, покажу потім. Центральний вінт. Була дуга безпеки, ну, да, зараз вона знята і не влазу в гараж. Так, з нюансів таких, як би то не виявлено. Ну, покраска така собі, по джаму десь покрасили, ну, то таке. Хоча от один нюанс. Немає пробки рівня мастила. Я відключу і сапуна відключу, там немає. Думав, може буде Т З з цієї сторони в заливній пробці. Також начебто немає. Ну і тут те ж саме. Фарба така собі. І ще таке питання на рахунок вивороту. Якщо не помиляюсь, дані мости там можуть вивертатися там набагато більше, ніж зараз. Це можна сказати, там чуть-чуть зазор є до болта обмежувальної, вони так добряче викручені.
З цієї сторони бачу, ще шток є. Ну тут малярний скотч. При покрасці так його не знаю. Ну тут ще сантиметра два. Він може туди вивернутись. Можна збільшувати виворіт. Чи це не рекомендована тема? Так, що тут ще сказати? Так, більш поки нюансів не виявлено. Трактор хороший. Все поки подобається. В магазині, якому купував, це Д М Т З. Привезли відносно швидко. Зателефонував, сказали, зараз немає. Зберемо, передзвонимо, передзвонили і, можна сказати, на другий день привезли. Придбав його, можна сказати, завдяки Роману з каналу Техно Ворон. У нього з'явився трактор фірми Д М Т З. Потім він знімав огляд на даний трактор. Ну і далі реклама, можна сказати, зіграла своє. Дивився, наче все сподобалось. Далі будемо бачити. Поки що все. Дякую всім, хто слухав. Дякую Роману з каналу Техно Ворон. Всім, всім пока.
Так, огляд трактора Д М Т З двісті сорок чотири ікс. Новинка двадцять п'ятого року. Так, перше. Колеса грубі вже. Грузи. Акумулятор сто двадцять, електромаса, гур, бачок на гідравліку. Тут розширювальний, мости грубі, п'ятдесятка. Так, що тут у нас? Компресор, е, фільтр паливний, масляний, насос, е, фільтр повітряний, па-, паперовий, не масляний вже. Крила не зломляться, е, фільтр гідравліка, крила, колеса, довантажувачі, чотири передачі вперед. Ні, вісім передач разом, понижені, повишені. Е, євронавіска, фаркопи, змінні яблука, трьохточкова навіска, розетка, пневмо, компресор, все є. Но, на номера є, місце, лед, оптика. Так, бак виносний, дах знятий, реверс. Сідаємо на трактор.
Сідіння регулюється. Руль щось я не знаю, як то регулювати, то руль там не, не можу нічого зробити. Так, реверс, руль, світло, сцеплення двохдискове, педаль тормоза, газ, понижені, повишені, передній міст, ВОМ. Тут регулюється ВОМ десь. О, ручник. Передачі чотири вперед, ой, вісім вперед, вісім назад, чи як там. Ну, понижені, повишені чотири. Блокування диференціалу. Тут основна та навіска і гідровиходи. Ремінь безпеки. Руль, о, все показує солярку, ті чеки, обороти, мотогодини, акумулятор, температура. Зараз заведемо. А. Годинник, годинник. Зимний ще. Руль. Все чудово працює. Так. Треба дотягнути всі болти, воно все розкручується, все нове. двадцять четвірка вартує своїх коштів, за розумні кошти. Все в неї є. Навіть той дах. А, світло зараз включаю. Во маса. Аварійка. О, все блимає. Такий огляд. Колеса мені дуже сподобались, грубі. Пройде в любе болото. Важіль газу. Замок запалення. Ресівер. Світло мигає. Аварійка. Оптика. Розетки. Все на вищому рівні. А бак збоку вже.
Дзеркала регулюються. Руль щось не, не знаю, як то регулювати. Тут а, сигнал. Ну, такий огляд Д М Т З двісті сорок чотири Х. На всьому паперовому фільтрі. Бо бак з, збоку. Світло. Такий огляд. двадцять чотири. Задоволений на всі сто. Тому рекомендую. Все легенько включається.